Ось наш чики-бомбоні. Мама трішки підмила, змила трошки сніжок багатенько. Повісила, вон, бачите, наверху, там, де ото ржаві ці дві гілочки, одну туди поставила. Все замерзло. Кажу, синочок, холодно, звісно, тут лежать, але що, нічого не вкрали, ні йоду, не то, не то, не йон там. Той, як він називається, мама принесла йому. А мій зайка, мій зайчик, так тяжко. Ой, так, так. Отак.
Я думаю, що воно було там ще.
Я думала, до тебе балакають. А що, то Юра приїхав? Чи?
Та ні.
А. Я думала, може, то ще родичі там лежать. У цьому Богданчику, підходила Ксюха, розказувала, присвоїли звання Героя України. Але він, він за ТОП починав, а то закінчилось, він прийшов додому, почалась війна, і він пішов на фронт. Пішов на фронт. Давайте швиденько схожу, бо Анатолівна, Женечка нормальна, мама ще не приходила, мабуть. Зараз до Тарасика зайду. Ось Тарасик. У Тарасика все шикарно. Все закрито тут. Привіт, Тарасик. Все хорошо. Бачите, як гарно все. Ще новий рік не прибираю. Пашина жінка приїхала, бачу. Наверно, з папою чи з ким. Там рядок уже закритий, наступний йде. Так що лежать хлопці, лежать. Холодно. Їм не холодно. Підмила отут трішечки, щоб... Он зараз свічечка трошки погорить, Саша закриє. Кажу, чи викинуть новий рік, а потім кажу, та хай ще повисе. Ще сніг є, хай повисе. Ой, Боже, Боже. Так подумай, що там же ж внизу, поки лежать, вони ж такі, які вони є. Туди їх опустили. Це літом, через час, через деке, а так. Як опустили. Надо, під... Надо було ножниці взяти оцей сухий, мені так не нравиться оцей кусок терчить сухого. Ну, не взяли ножиці, нехай. Ой, примерзла чашечка, не віддереш. Та трошки Саша розчистив оці ганьки, бо кажу, Діма, виходимо, та й кажу, о, у нас горить, і в тебе, синок, тут на квартирі горить. Ну, коротше, привіталися ви, бо ми тут по-свойськи розмовляємо. Щось перекрутилося трішки. Ну, нічого, може, не буде путатися так. Ну, по-свойськи побалакаємо з синочком. Все, ми попрощалися. Пішли ми. Лежи, синочок. А тут уже, бачите, куди доходять уже. Ну, йдемте, я вам покажу.
Ось через дорожку, дивіться, вже другий ряд. Дивіться, які хлопчики молоді. дев'яносто восьмого року, боже, боже, Жаріков. Чи н- нікого не було, що навіть ні одної квіточки нема на цьому. Ось всі нові. Всі нові. Ой, боже, боже. Ось деякий хлопчик. Таке знайоме лице дряб... Дробязко е, Сергій. дев'яносто дев'ятий, як, як Сашуня наша. Боже, боже. Глянь, такий молодий хлопчик. Це вже такий дорослий чоловік. В окопі десь яка фотографія. Бублик сімдесят дев'ятого, да. Гляньте, лежить бідний. Яка земля важка. Яка земля важка. Хлопчики, хлопчики, чоловіки, чоловіки. Ось теж сімдесят третього. Правильно кажуть, що такі люди захищають, що вже на пенсії повинні бути, а вони йдуть, а молодь не хоче. А молодь не хоче. Боже, гарно. Ай, це зовсім свіже, зовсім свіже. А тут такі очі печальні. Від матусі. Тут такий бойовий. І кожен несе тарілочки з дому, щоб ближче було трішки з домом. Ай. Від матусі написано, від колег, від рідних та близьких. Мої ви зайчики, лежіть. Подивися, скільки, скільки людей. Ще півроку нема Діми, а вже ж оце все. Раз, два, три, чотири туди, і оце це все. Тут що загинули люди. Ходімте. Боже, я думала, дивіться, який таке чи хутро, чи що, я думала, якась кішка там. Красиво. Татові, від доньок та сина. Боже, Боже. Ай. Літом тут ходить, розмовлять з ними гарно, а так холодно. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних систем. Зараз в основному гинуть ті, хто кер-, ну, керували Б П Л А. В основному. Оце я казала вам за те, що бачите, що собаки наробили, дивіться. Це ж просто жах, вони споплюжили все. Десь іще там я виходила, то таке саме. Синулечка мій, синок мій.
Все, ходім. А я вам ще хотіла показати. Ой, Господи. Ой. Люди йдуть і йдуть, йдуть і йдуть. Я вам хотіла показати, дивіться, пам'ятаєте, там було всього три могилки. Дивіться, скільки вже. До якої весни? А там люди помирають. Ми не помічаємо цього, люди помирають. Все, лежіть, поїхали ми. Саня каже, ну що, може, будемо повертати на рибалку? Кажу, да ні, сьогодні не хочу. Заїхали ще в Фозі. Кажу, така оце хороша кофта тепленька. А Саня каже, а шапка? Глянь, глянь, придурок. А шапка, я кажу, та шапка взагалі класна, тож от, от такої в'язаної, дуже голова чешеться. А це ось одів, диви, то, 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 що сьогодні такі їздуни странні якісь. А він каже, ой, а мені як кльово, Сань, чого тобі кльово, коли я в шапці?
Видно здалеку.
<laughs> Каже, в магазині потеряв, він там отошов, я пішла далі. Кажу, давай. Він каже, я так став, гляну, о, пішов піздець, <laughs> піздець, вірні. Кажу, бач, як хорошо. А ми сьогодні ще в цьому у Фозі купили ще один подарунок мені на день народження. Це термос. Термос такий, воно ж у нас один дуже здоровий, другий малий, а середнього немає. І нам не вистачало, то коли на ніч, ну, на вечірній кльов, то там по чуть-чуть попив, все, уже термос пустий. А це ми купили гарний такий, Саня налє кипятку, попробує, якщо він не триматиме, то вони кажуть, в чеки, чек приносите, ми вам повернемо гроші. чотириста скільки, Сань? Ну, коротше, коротше, почти чотириста.
триста чи чотириста? чотириста з копійками.
чотириста, чотириста п'ятдесят чи чотириста.
чотириста з копійками.
Ну, коротше, ближче до п'ятсот, да, да, воно там ак- акція йде.
А стоїть він шістсот. шістсот.
Ну, такий гарний, так, ми зелений вибрали. Там один був такий, як з, з нержавіючої сталі, а він такий, такий перламутро-зелений, красивий. Ото купили. Ну, знову таки, на день народження мені все на день народження. Я кажу, Сань, може, давай заїдемо не в Фозі, а в ювелірний. Та я скажу, оце брилянтові такі серьги. Та нахрен вони нужні, боже, що їх солить чи що? Я вас... Я не фанат цього. Стоять люди, ми йдемо в ету, е, радужна форель по триста гривень кілограм, така невеличенька. Я кажу, Сань, ну оце з'їси цю форель, підеш викакаєшся і все. А в нас, вибач, а, а риби не ж бачу, чотириста п'ятдесят, шістсот затягує, така важкенька. Ну, два кілограми, считайте ж. Ей, я кажу, покакаєш і все. А ми купили термос і будемо їсти свою тарань. І та тарань, вона не гірше у тієї форелі. Там голову відріжеш, на уху звариш. І я розумію, коли рибина велика, тоді вона смачна. А там, ну, там нема чого дивитися. Ну, що таке два кілограма форелі з головою? Ну, люди сидять в очереді і беруть. Ми сьогодні матяса взяли, ну, сьогодні вже матяс по сто дев'яносто, коротше, почти двісті гривень.
Дороговато. Нам так подобається це картопля в мундірках і оселедець. Це ми вже третій раз будемо їсти. М, Смакота. Тільки я йо- е, с- цей оселедець очищаю і кістку виймаю оттуда. Просто філе нарізаю. М, В рота кидаєш, відкриваєш, як ото «Вечора на хуторі близ Диканьки». Пам'ятаєте фільм, як він вареники їв? М, Ам, ам. Ну і все, більше нічого. Грілки там були, але вони х- гарна ціна, дев'ятнадцять гривень, вони їх навіть в акцію кинули, але вони для тіла. Ми, ми такі купляли, вони погані, вони для ног не підходять, а для тіла, ну, Саня я туди ото кинула за спортивну кофту, а воно не тримається ж на тілі, ні, Сань, воно просто так йорзає.
Ну да.
Кидає, що то гріє, а ноги не гріє.
Прив'язувати надо ізолентой.
<laughs> Скотчем, мабуть, або, або пластирем. Ну, то і все. І от, о, накупили всього бозна скільки. Воно стул, я вам зараз покажу.
Ого.
Вон, дивіться.
Що це таке робиться, не?
Бачите, стул. Вон.
Йопкарно.
А це Юра йолки козам везе.
Вони ж язика походять.
Ні, вони люблять. Боже, бороду відпустив Юрко. Ох і дорога. Привіт. Боже, який він борода рижа, вона, мабуть, табак куре. І оця людина, представте собі, що в нього в житті відбулося. Він е, закінчив педагогічний, він вчитель російської мови. Вчитель. Він у нас працював у школі, як я була вже в старшому класі, він працював у школі у нас. А далі я не знаю, як там доля склалася. В нього мама померла, нікого немає, він сам в ду- будинок. Коз тримає, каже, це моя, як кажуть, отдушина. Чого він уже не женився, що в нього там произошло, Бог його знає. Він такий гарний, він такий добрий по душі, а. Таке життя. Так що все, приїхали. Слава Богу, зараз Зузька буде плигать високо, радіть, що ми приїхали. Зараз заберу ліску. Саня купив мені. Сьогодні, щас, щас покажу вам. Щас, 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 секундочку. Ліску, бачите, яку? Шикарно, щоб не путалася. Так що будемо, вся риба наша. До побачення, до нових зустрічей. До свидання, Саш. Пока-пока.